Для сьогоднішнього уроку української мови нам знадобиться підручник «Українська мова та читання», частина перша, автори Микола Вашуленко, Світлана Дубовик. Сторінка сто тридцять один. Зошит та ручка для уроку української мови. Продовжуємо з вами вивчати типи текстів і сьогодні будемо вчитись розрізняти текст-опис. Пропоную вам завдання «Мозковий штурм». Потрібно вибрати правильний колір цеглинки, тобто правильну відповідь так чи ні на твердження, яке буде з'являтись у нас. Правильний відповідь навпроти правильної відповіді є буква, яку треба запам'ятати, і в кінці ми складемо з вами слово, якщо правильно виконаємо завдання. Отже, перше твердження. Речення складається зі слів так, ні. Речення складається зі слів так. Тоді буква Р. Запам'ятовуємо. Друге твердження. Речення виражає закінчену, закінчену думку. Так, ні. Так. Речення виражає закінчену думку. Буква Е. Твердження. Слова в реченні не пов'язані між собою. Ні. Ре-, слова в реченні пов'язані між собою. Це хибне твердження. Слова в реченні пишуться окремо. Так, кожне речення ми пишемо окремо. Кожне слово в реченні пишемо окремо. Речення складається з одного та більше слів. Так чи ні? Так, це твердження відповідає дійсності. Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. Початок речення завжди пишемо з великої. Тому це твердження так. І останнє твердження. У кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Так. А які ж розділові знаки ми можемо ставити в кінці речень? Крапка, знак оклику або знак питання. І наше слово було зашифроване речення. Сподіваюся, що у вас так само, як і у мене, все склалося. Погляньте на малюнок, складіть три-чотири речення, описавши його. Дружна, щаслива родина на новій кухні готує смачну вечерю або святкову вечерю, можливо, це обід. Маленька Катруся з кісками, хвостиком допомагає тату й мамі, підносить прилади, інструменти, миє овочі та фрукти. Так? Так.
Від... Розгортаємо зошити, записуємо число класна робота, каліграфічна хвилинка. У нас сьогодні велика та рядкова букви Р. Склади слова. Родина, сім'я. Поставте відео на паузу та запишіть це все. Пригадаємо, текст-опис – це текст, у якому когось або щось описують. Ми читали про зайця, складали речення, а також про єнота. Сьогодні працюємо сто тридцять один, вправа сім, вісім, вправа сім. Прочитайте або прослухайте текст і доведемо. Треба довести, що це текст-опис. Орел, беркут, хижак. Це великий і сильний птах. У беркута довгі й широкі крила, а дзьоб загнутий донизу гачком. Він довго літає високо в небі, відстежуючи здобич. А коли помічає, швидко нападає на неї згори і хапає могутніми лапами. Чому це текст-опис, а не текст-розповідь? Тому що тут описується його крила, його силу, його витривалість і його звичку полювати. Тому це ми можемо сміливо сказати, що є текст-опис. Запишіть зачин тексту опису. Орел беркут, хижак – це великий і сильний птах. У беркута довгі широкі крила, а дзьоб загнутий донизу гачком. Записуємо зачин нашого тексту опису. Ставимо відео на паузу, якщо потрібно, і записуємо у зручному для себе темпі. Вправа восьма, сторінка сто тридцять перша. Прочитайте або прослухайте текст. Знову ж таки, треба довести, що це текст-опис. Над квітами кружляє джмелик, схожий на вертоліт. Весь чорний, мов вуглинка. На спинці та голівці дві плямки, мов пелюстки квітки, а над ними дужими про... пропелерами мерехтять крильця. Джу-джу-джу, дзвінко гуде джмелик. Джу-джу. Даємо усні відповіді на питання до тексту. На що схожий джмелик?
Джмелик схожий на вертоліт. Якого він кольору? Він весь чорний, мов вуглинка. Що у нього на голові та спинці? На голові та спинці джмелика дві плямки, мов пелюсточки квітки. На що схожі крильця джмелика? Пропелерами, так. І як джмелик гуде? Сподіваюся, що інформація, матеріал уроку вам був корисним. До нових зустрічей!